Гину я в чужім краю.
Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з тридцятивосьмирічним сержантом Збройних сил України Іваном Добрелею.
Івана я знала з дитинства. Він був дуже добрий, такий веселий хлопчик, усміхнений. І та посмішка пройшла все його життя таке коротке. І коли я в своїй сім'ї, в своїй родині говорю про Іванка, він не був Іван, він для нас був Іванко, то завжди я їм роз... згадую ту посмішку. Нам дуже було легко з ним, ми його дуже любили.
До війська чоловіка мобілізували у лютому дві тисячі двадцять другого року. Він виконував бойові завдання на Харківщині.
Іван був гарний, врівноважений чоловік, ну, постійно нічого нікому не жалівся, все добре було. На службі він був постійно, ну, да, на позитиві, ну. Додому, як дом, з дому дзвонив, ну, ніколи ну, нічого не жалівся.
Іван Добреля загинув одинадцятого грудня цього року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку.
Він дуже хороший, спокійний, можна сказати, добрий. Не дарма в нього позивний Добриня. Його дружину я дуже знала, вони були одне цілим. Вона навіть сказала, що для мене, люди, ця вже війна закінчилася. Я не знаю, як вона переживе це.
Поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор. Суспільне новини, Рівне.